Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Львів. У нас для вас з'явилась нова пропозиція. Це Volkswagen Golf 6 серії в кузові Універсал. Автомобіль 2009 року випуску. Приїхав до нас з Європи, 2 роки в одних руках, одного власника. Двигун у автомобіля 2-літровий дизельний, працює в парі з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру автомобіль має декілька незначних косметичних підфарбувань, має сліди експлуатації, незначні отакі от царапки. Також маємо сколи по капоту, по бамперу. Тобто автомобіль експлуатується в такому робочому стані. На хорошій літній гумі, диски 16-го радіусу, легкосплавні, оригінальні. Так, далі ми маємо салон. Салон у нас тканина в дуже хорошому стані, дуже чистий. Автомобіль після хімчистки. Панельки у нас без царапин, без пошкоджень. Водійська сідушка трошки має таку невеличку протертість, але це незначна протертість. Так, по картах дверей у нас все добре, не поцарапано. Задній ряд сідушок в хорошому стані. Автомобіль по комплектації має омивач фар, має парктроніки, має такий от панорамний дах. Електропакет, електродзеркала, електропідігрів дзеркал. Також у нас є мульти- та сервокермо. Маємо великий монітор з навігацією, Bluetooth з підключенням до телефону. Так, пробуємо завести. Так, двигун працює рівно, чітко. Є у нас також клімат-контроль, парктроніки спереду, ззаду, управління люком. Дуже охайний чистий автомобіль. Йдемо заглянемо по роботі двигуна. Також ось маємо по передньому бамперу такі от трохи пошкодження, царапинки, ну трошки треба буде їх відновити, тобто полірнути. Двигун працює рівно, двигун не митий, потьоків ніяких не виявлено. В такому досить непоганому стані автомобіль. Також ми бачимо датчик дощу світла присутній. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку.